Слідуючого нашого е, зібрання е, у лідері нашої, хоча б е, нашого обласного об'єднання політичних партій, який міг би і перед народом, і нас націлювати, і з нами йти в ногу, як дійсний.
Шановні колеги, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» однозначно підтримує дану ухвалу і всі питання, які порушені тут, але я би хотів би підтримати пана Анатолія Вихруща в тому питанні, що не одна біда сьогодні українців лише єдині Харківські угоди. Сьогодні можна говорити голосно про те, що влада робить все, щоб створити українцям стільки турбот, щоб вони не помітили, як завтра опиняться в складі Російської Федерації. І це не тільки, ще раз хочу наголосити, Харківські угоди. Це і нафтопродукти, це і електроенергія, це і сьогоднішні ціни, це і, врешті-решт, наша історія, наша мова і наша релігія. Адже, як казав пан Анатолій, сьогодні один російський кегебіст дуже часто буває в Україні і занадто важливою персоною він став для нашої держави. Я хочу звернути увагу вас на те, що справді за останній період і на рівні держави, і на рівні області у нас фактично є досить добра співпраця між демократич... між демократичними політичними партіями. Ми не суперечимо один одному, ми в багатьох заходах один одного підтримуємо, але хотілося б запросити вас всіх до діалогу на низах, на рівні районів, на рівні сіл, врешті-решт, адже кожного з нас є досить велика кількість осередків в багатьох населених пунктах нашої області. Ну, особливо хотів би звернути увагу, що деякі наші політичні партії, які представлені депутатськими фракціями в районних радах, ну, залишились і чиновники, залишились і люди при посадах, не ходять на ті сесії, де вирішуються важливі політичні питання. Це було подібно із питанням щодо недопущення ліквідації нашої області. І сьогодні це питання ми ініціювали, щоб в кожній раді, районній, міській розглянути питання щодо недопущення вивішення червоного прапора поряд із нашим державним прапором. З цього приводу ми прийняли свою заяву і вважаємо, що поряд із синьо-жовтим державним прапором може висіти виключно червоно-чорний прапор боротьби українських націоналістів. І саме ми, політичні партії в області, в районах, в селах, повинні підготувати суспільство, щоб під цими двома прапорами ми вийшли найближчим часом на належний супротив діючій владі. Дякую.
Представники були політичних партій, а далі дамо слово представникам громадських організацій. Але перед тим, дозвольте узагальнити позицію політичних партій. Чому? Тому що, напевно, я найчастіше буваю е, в Севастополі, е, тут присутні, як мінімум е, разів три в рік. Минулого тижня я в понеділок був у Севастополі, е, після Ігоря Крочика, певно. Е, але що стосується, але що стосується в цілому проблеми Севастополя, то для вас щоб було чітко зрозуміло, що це таке. Перше, Чорноморський флот Російської Федерації в Севастополі – це постійний боржник по пенсійному фонду. Тобто це достатньо серйозна проблема. двадцять мільйонів гривень постійного боргу, котрий є перед пенсійним фондом міста Севастополя з боку Чорноморського флоту. Друге. Друге. Всі чули, чи той, хто цікавиться, то чув, що управління капітального будівництва Чорноморського флоту – це є новітня еліта центру. Я інформую чітко, що близько тисячі пайовиків, котрі брали участь в будівництві, спільно з цим підприємством були обдурені, і в результаті вони не отримали житло, за яке вони заплатили гроші. Третє. Чорноморський флот Російської Федерації – це, це, на жаль, не сучасне європейське військо. Це військо, котре за собою любить смітити і дуже рідко прибирати. Це серйозний об'єкт, котрий несе екологічну загрозу. Тобто я намагався заакцентувати увагу, власне, на тих проблемах, котрі є соціальні. А тепер, що стосується політичних. Я не буду говорити про те, які наслідки, які загрози несе перебування Чорноморського флоту для українського народу і для держави України. Але треба розуміти, усвідомлювати одну ключову річ, що е, якийсь спосіб було е, парафовано, скажімо так, Верховною Радою е, рішення, позицію президента Януковича про перебування і продовження перебування Чорноморського флоту Російської Федерації до сорок другого року. Головний елемент цієї проблеми в тому, що по сьогодні ніхто не може нарахувати двісті двадцять шість присутніх голосів у парламенті. двісті двадцять шість людей, депутатів Верховної Ради, котрі сьогодні проголосували, чи тоді рік тому проголосували за те, щоб Чорноморський флот перебував на території України на двадцять п'ять років довше. Тому поряд з цим ми говоримо про те, що ми будемо звертатися до Конституційного суду, дати оцінку е, тому, як було проголосовано депутатами Верховної Ради. Не тушками, не картками, які там бігають із-під поли і в кишені витягуються, а як реально скільки проголосувало депутатів згідно чинного законодавства, згідно Конституції України. І головне, ми ставимо собі сьогодні за мету в конкретних аспектах, що стосується нашої спільної діяльності. Це те, що на сьогодні нас всіх об'єднує. А нас об'єднує те, що Чорноморський флот Російської Федерації повинен звільнити територію України.